Друзі, всім привіт! Сьогодні вечір середи, була ввечері саме нещодавно в супермаркеті Netto, придбала деякі необхідні речі, наприклад, їздила за дезодорантом. Дуже термінове було придбання в мене, але дещо і смачного, як завжди, купила, дещо за приємною ціною. Єдине, що як я зазвичай люблю з відсотковими знижками, такого нічого не знайшла. Але зараз покажу і розповім, що саме придбала. Витратила 34 євро. Ось така торбинка в мене була одна, але її не вистачило на всі ці продукти, тож придбала за 60 центів. Ось так це коштує. Нічого, в нас є деякі старенькі, які вже треба їх позбуватися. Однієї нової буде аж не так вже вона і зайва буде. Далі сік 98 центів, 1 літр натурального соку яблучного. У нас це дуже швидко випивається, тому вирішила, наближаються вихідні, тому вирішила придбати. Тільки 2 літри взяла. Далі дезодорант для Семена. На другий була знижка 60%, тож тому і два однакових таких ось спреї. Один такий дезодорант коштує євро 38. Далі морозиво. Ванільно-полуничне 6 конусів коштує євро 71. І ще взяла ось таке крем-брюле. Ви його тут вже не знайдете, бо в першу чергу його розібрали і коштує воно 2,30. 2,30, 6 конусів. Тут морозиво ще є, ще не розпаковано. Коробка, думаю, що на завтра залишиться це морозиво. Далі туалетний папір. Тож треба було, закінчується. В Netto саме цей різновид ми обираємо, мабуть, так можна сказати про туалетний папір. Ціна 4,68, 12 рулонів. Кола. Кола не справжня, марки Netto. Тут 2 літри, бачите, вже її розпочали пити. Трохи випили, але доволі рідко купуємо газовані напої, але час від часу все одно робимо. Одна пляшка коштує 95 центів, тож за євро 90 обійшлося це нам дві ці пляшки. <clears throat> Ось таке маршмеллоу, це зефір, який добре плавиться, дітки інколи на вогні його підсмажують, коштує він євро 25, тут його 300 грамів. 300 грамів такого зефіру.
Непогана ціна, тому аж два таких пакети по 2 кілограми апельсинів. Ціна 2,29 пакет один, тобто кілограм апельсинів на сік, вони тонкошкірі, дуже соковиті. Євро 15 виходить кілограм апельсинів. Тож я недовго думаючи взяла два пакети, можливо, навіть трошечки соку натурального начавлять діти. В нас є соковитискалка така. А також є план зробити, давно обіцяла, фруктовий салат, апельсинів якраз не вистачає, тому взяла банани. Немає акційної ціни, вони по євро 79 кілограм зараз, але взяла саме для салату, тут вийшло 720 грамів на євро 29. Ось так, тут 5 бананів. Далі, що в нас ще? Морква. Моркви 2 кілограми. Ціна цієї моркви євро 99, тобто, ну, рахуйте, євро 1 кілограм моркви. Діти, як ви пам'ятаєте, у нас їдять просто так, як зайчики моркву, тому теж нехай буде. Давно вже і не купувала, тож чом би і ні. Морква — це дуже корисно завжди. Далі, ну, власне, дезодорант, за яким я заїхала, він мені дуже був необхідний. Єдиний з тих, що я підбирала, мені допомагає, тому 78 центів на нього витратила, це теж нетто. Ось так. Далі картопля. В нас зовсім немає картоплі, а тут така неймовірна, <laughs> приємна пропозиція. Картопля, до речі, різного розміру, там є ще дрібніша. Ось і велика, і дрібна, вся підряд, не посортована. Ціна картоплі 2,79, 5 кілограмів, тож там 56 центів буквально кілограм картоплі. Дуже гарна ціна, чом би не взяти. А жамбон, але це така ось ковбаса варена з невеличкими вкрапленнями м'яса цільного. Це для бутербродів, для сендвічів. Коштує така ковбаса в нас євро 69, тут 250 грамів. Яблука 2 кілограми. Ось так це виглядає теж. Спеціальна ціна від Netto, розмір чудовий, яблука мають бути смачними. Ціна Ціна цих яблук 2,99, 2 кілограми по євро 50. Не так, щоб дуже дешево, але ну, маємо, що маємо. Ананаси консервовані. Це в нас для фруктового салату необхідно. Тут 340 грамів, саме шматочками ананаси. Ціна такої банки в нас євро 58. Власне, це все, за що я заплатила 34 євро. Такі в нас були закупівлі в середу ввечері. Я вам дякую за те, що переглянули це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви поставите вподобайку, а я продовжую для вас знімати подібний контент, звітувати, так би мовити, про те, що ми купуємо, на що витрачаємо кошти. Тут у Франції, тут на півдні Франції у травні 25-го року. Всім гарного часу, часу доби, коли ви дивитесь це відео. Побачимось в наступних. Бувайте!